Просто пускаєте все на самоплив.
Ja, du lässt dann halt alles schleifen. Das ist meine Meinung.
Це моя думка.
Ich denke mal, du verdrängst damit bloß alles.
Я думаю, що ви просто все придушуєте.
Das Problem wird nicht gelöst.
Це не вирішує проблему.
Ja, und dann irgendwann bist du dann so weit unten,
Так, і тоді в якийсь момент ти зайдеш так далеко, що, ймовірно, будеш повністю розбитий і навіть не зможеш про себе подбати.
dass du wahrscheinlich dann verwahrlost und dich noch nicht mehr um dich selber kümmern kannst.
І це величезна проблема, особливо тут, у Берліні.
Und das ist ein ganz großes Problem, gerade hier in Berlin.
Я вже достатньо надивився на це.
Ich habe das ja zu Genüge gesehen mittlerweile.
І я завжди запитую себе, як таке може бути?
Und ich frage mich dann auch immer, wie kommst du dazu?
Я не такий.
Weil ich bin ja auch nicht so.
Наступного дня Атіла отримує ключі від своєї кімнати, однак він пригнічений тим, що не знайшов власної квартири. Він змушений ділити кухню та ванну кімнату з іншими мешканцями і сподіватися, що вони будуть підтримувати там чистоту. Зрозуміло, наскільки складною є ситуація для бездомних людей і як сильно вони хочуть мати місце, де можна усамітнитися. Рада вас бачити. Я хотіла б дати вам ключ, а потім ви можете покласти свої речі. Деякі кімнати трохи менші або мають інше планування.
Це добре, дуже добре. Я можу покласти туди свою куртку.
Саме так, у кутку позаду є холодильник. Денні також працює над своїм майбутнім. Він каже, що для щастя йому бракує не так вже й багато.
Nur noch eine bezahlbare Wohnung finden.
Просто знайти для себе доступну квартиру.
Ja, das würde mir schon reichen.
Так, мені цього було б достатньо.
Ich verdiene auch gutes Geld.
Зрештою, я добре заробляю.
Ja? Und von daher, man soll sein Glück nicht ausreizen.
Тому не варто випробовувати долю.
Ja?